Вітаю всіх! Хочу вам показати ще одну групову посадочку. Це два, дві орхідейки Сого Релекс і Сого Лоуренс. Ну, Сого Лоуренс я вже вам показувала, що в мене вона квітла і ще досі тримає ці два бутончика, вірні, квіточки, і цю квіточку. Вона така довгоквітуча орхідейка. Тут Сого Релекс була, почала дорощувати цвітоносик. Ось ось сформувала вже два бутончика. Ну, цю квіт, цвітоносик Сого Лоуренса я поки не чіпаю. Можливо, вона надумає або продовжить квітування, або поки що зупинила рост цвітоносика. Ну, у мене Сого Релекс з діткою. Дітка сама росте на орхідейки. Вже є два корінчика, початок росту почалися. І крім того, що ростить дітку, дорощує цвітоносик, вона ще випустила ще новий цвітоносик. І крім того, ще розкуклися, почали рости і нові корінці, і старі порозкуклювалися. А в неї ж ще ось цю старий цвітоносик, гляньте, вона ще його пробудила. І дивіться, що від шийки робиться, торчать нові корінчики. Ну, орхідейки дуже-дуже відчувають приход весни, більше сонечка, більше світла. І тому, як бачите, виходить все добре з нашими орхідейками. Там Лоренс теж почала ростити ті корінчики. Це вони дві великі орхідейки. Я б не сказала, що вони маленького розміру. І великий горщик, здається, трьохлітровий. Вони вже в мене давно в цій посадочці, і тому е, прекрасно себе почувають. Я не боюся садити такі ну, посадки, експериментую, поки що все вдало виходить. Перед цим я показувала вам групову посадочку міні-орхідеєк, п'ять штук в одной, ну а тут дві штучки. І скоро будемо любуватися квітами Сого Релекса. І, як бачите, тут розквітнуть, тут росте новий цвітоносик. Та, в общем, літо впереді, квіти будуть. Сого Лоренс дуже довго тримає квіти. Чудові орхідейки.
Експеримент у мене з цими двома орхідейками теж вдалий. Так що отакі є у мене ще посадочки. Буду надалі показувати, що з ними буде відбуватися. Підписуємося, чекаємо нові випуски. На все добре.